Всім привіт! Мене звати Анна Александрова. Я думала, що вже немає тем на каналі, які ми не розглядали, і тут до мене звертається подруга з питанням, як вступити на заочку в театральний університет. Я кажу: слухай, я вже зняла відео на всі теми. Подивися там в плейлисті, подивися, подивися, нема такого відео. Немає відео про заочку, жодного. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вступити на заочну форму навчання до театральних вузів, кому це може бути корисно, чи дійсно після навчання на заочці творчим спеціальностям реально знайти роботу, чи достатньо тих знань, які дають на заочці, чи є взагалі альтернатива набору на денну форму навчання у вигляді заочки на безліч, ну, на більшість спеціальностей, скажімо. От якщо вам цікаво, якщо ви подумували про те, що ваш фах, який ви вже маєте, вас не вдовольняє, і ви хотіли би спробувати також навчатися творчій професії, але не готові знову пройти цей шлях по 8 годин на день на денній формі навчання, можливо, є сенс подумати про заочну форму. І сьогодні ми поговоримо, як вступити і, власне, як проходить навчання. Отже, почати треба з того, що спеціальності заочної форми, вони обмежені. Тобто немає такого, щоб всім спеціальностям, що є на денній формі, відповідала спеціальність, що є на заочній. Ні. Наприклад, якщо ми беремо режисуру, їх же багато, так? Якщо ми беремо режисуру театру, то навчання на заочній формі пропонує величезна кількість вузів. І в Києві кілька вузів пропонують заочку режисуру театру, і в Харкові можна навчатися, і, вам навіть Дніпропетровську було заочне навчання. Тут проблем немає. Якщо ми беремо, наприклад, спеціальність телережисури, ви так само можете і в Карпенка вступати, там, і в культуру вступати на телережисуру. Якщо ми беремо спеціальність кінорежисури, у Карпенка немає заочки з цієї форми. Якщо ми беремо спеціальність акторську, наприклад, актор театру ляльок, ви можете спробувати вступити на заочну форму, якщо ви є практикуючим актором в ляльковому театрі, в академічному. Проте з якихось причин не отримали до того, як потрапили на роботу, вищу освіту. Або, до речі, маєте освіту, але не вищу. Або взагалі прийшли в театр без освіти, можливо, ви там з дитинства граєте, тому що вас з якоїсь театральної студії туди забрали, або ваші батьки там грали, і ви починали з курчатка і вже доросли до актора академічного театру, який працює на зарплаті і досі не має освіти. То ви, звичайно ж, можете взяти ваші вміння, ваші знання, принести все це до вузу, показатися, і коли буде набір на заочну форму, вступити і навчатися або на бюджеті, або на контракті, і отримати вищу акторську освіту за спеціальністю актор театру ляльок. Якщо ви наберете багато таких бажаючих, наприклад, у вас в театрі, в сусідньому театрі, в сусідньому місті, ви знаєте також таких людей, ви можете взагалі звернутися до вузу з таким бажанням вступати. От нас є там 10 людей, ми хочемо навчатися. І попри те, що спеціальність набирається раз на 4 роки, якщо ви виявите бажання, це може коригуватися. І насправді може зробити набір додатковий і для того, щоб вивчити наших спеціалістів, для того, щоб ті, хто вже є практикуючими митцями, отримали цю освіту. Далі, якщо ми беремо спеціальність, скажімо, диктор та ведучий телепрограм, чи можна цій спеціальності навчити на заочній формі? Ну, в Карпенка Карого вважають, що ні, тому що ця спеціальність вимагає дуже великої роботи над мовним апаратом, перш за все, над акторськими даними. І тих там 3 тижнів, 5 тижнів на семестр, які виділяються на навчання на заочній формі, просто недостатньо для того, щоб стати професіоналом в цій галузі і отримати відповідну освіту для того, щоб вуз, розумієте, коли вас випускає вуз і майстер, ви користуєтесь потім їхнім ім'ям, що ви є випускник такого-то майстра, такого-то вузу. І ніхто в хороших державних вузах не дозволить вам вийти поганим спеціалістом, який вчився 3 тижні на семестр, і говорити, що от, да, от я отримав таку освіту, отак от мене навчили, ну вже є як є. Так? Ні, звичайно, що вуз завжди тримає марку, він є певним іменем і спеціальностям, яким неможливо навчити за 3 тижні, вас вчити не будуть. Тому спеціальності диктор та ведучий телепрограм не може бути на заочній формі. Якщо брати акторську спеціальність, актор драматичного театру, Є вузи в Україні, котрі спеціалізуються на заочному акторському навчанні. Якийсь час лідирував там Харківський театральний, ну, університет мистецтв. Але, знову ж таки, вступали на заочку в основному діючі актори драмтеатрів, які потрапили в драмтеатри без освіти і тепер прийшли її набувати. Також в Інституті культури є заочна форма навчання акторів. Ви спитаєте, а як же так? А от хіба актор не вимагає ще більшої роботи над мовним апаратом і акторськими даними? Чому дикторам не можна на заочці видати диплом і сказати спеціаліст, осторожний спеціаліст? А от акторам можна. Ні, акторам теж не можна. І в Карпенка-Карого переконані, що навчити заочно актора абсолютно неможливо. Тому в Карпенка-Карого ніколи не було заочки актора драмтеатру. Вона є в комерційних вузах. Так само і в Інституті культури, не знаю, як от прямо в останні роки, але коли там я навчалася, також заочка на акторському була саме в приватній частині, в КУК. Тобто вони давали диплом приватного вузу, а приватний вуз може роздавати дипломи кого завгодно, хоч архітектора за 3 тижні на семестр. В принципі, йому то не принципово, що писати. Я навіть знаю приватні вузи, які, наприклад, приймали вас на одну спеціальність, вчили вас 4 роки одній спеціальності, а потім виявлялося, що в них закінчується ліцензія, і вам в дипломі видають спеціальність актор. Тому що на неї діє ліцензія. Why not? Тобто ми з вами не говоримо про заочку в приватних вузах. Якщо брати Карпенка-Карого університет і конкретно фахове навчання, то, звичайно ж, навчатися акторській спеціальності ви можете тільки виключно на денній формі. Але якщо у вас є бажання вступати на спеціальності, котрі є на заочці, наприклад, сценографія театру ляльок, наприклад, організація виробництва фільмів або організація продюсерська на театральному відділенні, або та сама режисура, коли ви є практикуючим режисером і хочете отримати освіту за цим фахом. Чомусь вважається, що найлегше на режисуру вступити на заочку, і із всіх заочок в Карпенка-Карого найлегше вступати вважається на продюсерський і на режисуру драматичного театру.
Чому так? Ну, тому що просто за статистикою на ці спеціальності набирають дуже багато людей. При тому на перший курс вступає небагато. І вгадайте чому? Тому що на заочку в основному приходять пробуватися люди, які вже або мають іншу освіту, або вже працюють і не готові витрачати 4 роки на навчання на стаціонарі. І виходить, що вони частіше за все просто забувають зареєструватися на ЗНО. І вони не мають сертифікатів і не мають можливості вступити на перший курс. Тобто, якщо ви хочете навчатися з першого курсу, неважливо, скільки у вас вищих освіт, неважливо, скільки вам років. Ні, насправді важливо, якщо вам десь приблизно 35 років і більше, то тоді ви можете не складати ЗНО. Чи від 36 років, там треба подивитись. 2007 року ваші атестати вже дають вам право здавати вступні у вузі. Ви можете не здавати ЗНО. Але якщо вам менше 35 років, то абсолютно точно ви на заочку і так само на стаціонар можете вступити тільки склавши ЗНО на перший курс. Як на контракт, так і на бюджет. Або якщо ви не склали ЗНО, забули там або не склали реально, то ви можете вступити у вузи, які набирають до коледжу. Так? Тобто це приватні вузи, в яких є і коледж, і вища освіта. Ви туди вступаєте без сертифікатів до коледжу, а потім вас там переводять на якийсь там третій курс, коли ви типу коледж закінчили. І ви таким чином вже диплом отримаєте з вищою освітою приватного вузу на заочці, ну, типу, вам все зроблять. Що стосується Карпенка Карого, то не склали ЗНО, вступити на перший курс не можете. І от тому виходить така картина, що курси шалено збільшуються на другому році навчання. Тому що всі ті бажаючі, котрі приходили на відбіркові, котрі хотіли вступити ще на перший курс, але технічно вони цього зробити не могли, вони зраховуються спокійнесенько собі на другий курс, звичайно ж, на контракт, бо там вже бюджетні місця, якщо вони навіть були, то вже зайняті. Перший цей рік, котрий навчаються люди із ЗНО, теоретично ви можете напроситися бути вільним слухачем. Тому що, ну, загалом навчання там десь 3 або 4 тижні на семестр, потім, ну, це лекційні, потім там ще йдуть уривки, постановки, потім самі іспити, заліки.
Тобто, в принципі, на спеціальність оці 3 тижні часто дозволяють ходити вільним слухачем. Якщо викладач хоче вас взяти на курс, якщо він розуміє, що ви будете зараховані на другий курс і прийдете на навчання, то чому би вам не бути присутніми під час навчання вашого першого курсу, на який ви отот будете, ну, вашої групи, так, на який ви будете зараховані на другий курс. Це стосується, наприклад, режисури театру. Набирають туди, якщо, наприклад, на стаціонар можуть зарахувати 8 людей, так, і от, в принципі, 8 режисерів театру цілком достатньо для того, щоб покрити потреби національних театрів і цілком, так? <laughs> Тим більше їх ще багато перед тим випустилось, багато буде після того, то на заочку набирають просто десятки, десятки людей. От буквально, що на другий курс може там зразу 12 людей плюс на курс. Чому так робиться? Ну, в мене є теорії з цього приводу, але, звичайно, що все це теорії. По-перше, тому що Україна велика, і складно уявити навіть, скільки у маленьких провінційних містечках може існувати камерних малесеньких театрів, де працюють талановиті, обдаровані молоді люди, які не мають освіти, але вже мають досвід. І для того, щоб ці режисери мали право далі займатися професійно своєю діяльністю, для того, щоб вони могли ставити потім в академічних театрах і офіційно там отримувати зарплатню, їм потрібна освіта в цьому напрямку. І вуз, скажімо так, не скупиться їх довчити, пояснити їм ази, якщо так можна сказати, що можна надати там за 3 тижні, і випустити в плавання для того, щоб вони, повернувшись до своїх маленьких міст, розвивали там українську культуру. Це, мабуть, ну, найголовніша задача. А вже тих, хто працює, ну, тих, хто навчається, точніше, на стаціонарі, які там зранку до ночі, ті 8 режисерів, яких беруть на рік, то вони вже готуються, звичайно, до роботи в національних театрах. Ну, не всі потім стають режисерами національних театрів, багато хто йде там з театральної режисури на телебачення, з телебачення в естраду. Це ж, знаєте, таке, що ви закінчили і де ви потім працюватимете, це немає такого взаємозв'язку міцного між тим.
Отже, якщо ви хочете вступити на заочку, вам потрібно складати ЗНО. Якщо ви хочете вступати на другий курс і маєте для того підстави, наприклад, ви маєте закінчений перший курс іншого вузу суміжної спеціальності, або ви маєте кілька закінчених курсів іншого вузу четвертого рівня акредитації несуміжної спеціальності, або ви маєте бакалаврську чи магістерську освіту, ви можете вступати тоді на другий курс без ЗНО. Іспити відбуваються так само, як і на денну форму. Художній керівник вас слухає і приймає рішення, чи хоче він вас брати на курс, чи ні. Звичайно, зараховуються не всі, звичайно ж, є відсів, але порівняти той відсів, котрий відбувається на денній формі, той просто шалений відсів, коли там з десятків бажаючих беруть менше одного десятку, і те, як проводиться відбір на заочці, коли там з 30 бажаючих 20 зараховується, ну це не порівняти, ви зрозуміли. Тобто, якщо у вас була мрія, наприклад, вступити на кінорежисуру і ви там 5 разів провалилися, то завжди можна вибрати інший напрям режисури і вступити туди на заочку. Також заочка є там на режисурі цирку, на режисурі хореографії. Це також напрями, на котрі навчають у Карпенка Карого. Так, ну, не знаю, в принципі, про заочку так в загальних рисах я розказала. Чи є в тому сенс? Звичайно ж, ви будете працювати з хорошими майстрами, ви під час навчання на режисурі будете працювати з акторськими курсами або просто брати акторів з акторських курсів самостійно, працювати з колегами, ви будете як актор працювати в уривках своїх колег. Тому, звичайно ж, досвід ви отримаєте величезний. І я була на показах заочників саме з режисури. Я можу сказати, що це було доволі круто і навчаються вони мало, але, знаєте, так насичено. Їм намагаються вкласти коротко і зрозуміло всі ази. Ну, а потім ще багато залежить від вашого смаку, від вашої начитаності, від того, чи багато ви ще до вузу і під час навчання у вузі переглянули, чи багато ви співпрацювали з іншими театрами, чи багато ви ставили, чи зараз ця професія вас захопить і ви будете між семестрами між оцими 3 тижнями на семестр навчатися паралельно і практикувати. Насправді все залежить від вас. Навчити акторів на заочці добре неможливо. Тому, звичайно ж, навіть не беруся вчити акторів драмтеатру Карпенка-Карого на цій спеціальності. Що стосується акторів ляльок, так, можете спробувати, набір не кожен рік, але інколи трапляється. Звичайно ж, якщо ви хочете отримати якісну творчу освіту, якою б вона не була, в театральному напрямку, чи в художньому, чи в напрямку хореографії, потрібно вчитися цілодобово, бажано на стаціонарі, бажано ще, знаєте, як в минулі часи після навчання і ще і потім актори працювали в масовці в професійних театрах. Зараз цим складніше, звичайно, ну, але також актори, котрі навчаються, інколи залучаються до професійних театрів на проектну роботу, так, зніматися корисно. Ну, це вже насправді залежить від проекту, що корисно, що не корисно, але бути в професії – це завжди корисно. Тобто, в принципі, якщо у вас є вже інша освіта, або ви працюєте і не готові 4 роки покласти на навчання творчій спеціальності, або вважаєте, що ваших знань уже і так забагато, і 4 роки немає що вам отримувати, можете спробувати вступити на заочку. Це значно легше, це значно дешевше, значно в 2,5 рази десь. Ну, зараз вже, можливо, в 2. І, в принципі, ви будете працювати з тими самими викладачами, професорами університетів, в які ви надумаєте вступати. Але все-таки я раджу вступати у топові творчі вузи з іменем, з історією, з викладачами, яких не просто запросили повикладати з якогось хорошого вузу за певний гонорар, а які є стаціонарними викладачами цього вузу, які є його ж вихованцями і які вкладають там всі свої знання в своїх студентів, які передають свою майстерність, а не просто за гроші приходять повикладати. Бо таке теж є, це я про деякі приватні вузи, так скажімо. Так, на заочці можна отримати хороший поштовх до розвитку, непогану базу знань, я вважаю, і далі все буде залежати від того, наскільки ви зацікавлені в професії, наскільки ви подужаєте всю ту літературу, яку вам дадуть, всі ті списки вистав і творів літературних, і фільмів, які вам дадуть на самоопрацювання.
Далі вже, як розумієте, на самостійному навчанні все буде залежати від вас. Ну і те, що вступити на заочку значно легше, ніж на стаціонар, це, в принципі, велика її перевага. Бо виходить, що ви можете там 5 разів битися головою об стінку, не вступити на стаціонар і взяти з першого разу вступити на заочку. Це непоганий вихід. Тому, якщо є таке бажання, складайте ЗНО і пробуйтесь на перший курс. Ну, або якщо ви там вже можете допомагати своїм дипломом, то вступайте на другий. От все, якщо є якісь питання, перш за все, заходьте на офіційний сайт університету. А я нагадую, що я не працюю в цьому вузі і в жодному іншому вузі, і тому мене не потрібно слухати нікому. Все, всіх обіймаю і до наступного відео.